Привіт! Я всіх вітаю на каналі, де ми будемо говорити про розповсюджену в усьому світі проблему, про синдром сухого ока. І я буду ділитись з вами загальною інформацією про проблему і своїм власним досвідом, не як лікар, а як пацієнт, тому що сама борюся з сухістю вже 1,5 року. І хочу вам сказати, що коли в мене з'явилась проблема, мені дуже не вистачало історій пацієнтів, які так само, як і я, борються із сухістю. Бо мій стан був дуже складний, і мені здавалося, що я одна у цілому світі з такою проблемою. Зараз вже я розумію, що це не так. І тому я вирішила створити свій власний канал, де, по-перше, ви можете знайти всю інформацію про синдром сухого ока в одному місці, і, по-друге, ви завжди можете відчути підтримку, тому що ви з цією проблемою не одні. І це буде мій перший випуск, тому спочатку давайте знайомитись. Мене звуть Ася, мені 40 років. І, як я вже казала, 1,5 роки тому до мене прийшов синдром сухого ока. І можу сказати, що за цей час мій стан суттєво покращився, але боротьба все ще триває, тому що моя сухість була дуже запущеною, стан складний, і тому шлях лікування коротким просто не може бути. Але так не у всіх, не хвилюйтесь, деяким людям допомагає просто домашній догляд або кілька процедур в клініці, але про лікування ми будемо говорити в окремому випуску, присвяченому саме лікуванню. І в моєму випадку сухість пов'язана із загустінням секрету в мейбомієвих залозах. А до цього призвів комплекс факторів, таких як 25-річне безперервне носіння контактних лінз і звичка рідко кліпати. Детальніше про ці фактори і про те, як саме вони можуть призводити до синдрому сухого ока, ми поговоримо з вами в наступному випуску. І коли в мене з'явились симптоми, коли я зрозуміла, що це взагалі таке, я почала глибоко розбиратись в проблемі. Спочатку я переслухала, передивилась все, що є в україномовному інтернеті, але інформації мені не вистачило. Я почала читати, слухати американських лікарів, шукати якісь дослідження на цю тему. І, що найстрашніше, я приєдналась до ком'юніті, де пацієнти і лікарі з усього світу обговорюють проблему сухості очей.
Чому я кажу найстрашніше? Тому що, на мій погляд, ця група дуже погано модерується, і, окрім дійсно цінної корисної інформації, там є купа деструктивних і демотивуючих постів, які просто необхідно ігнорувати, якщо ви вже опинились в цій групі, але робити це дуже непросто. І я, як людина емоційна, можу сказати вам, дуже сильно попсувала там свою нервову систему. Але з іншого боку, саме завдяки цій групі я зрозуміла, що це взагалі таке той синдром сухого ока. І завдяки історіям людей, які описували свої ситуації, своє лікування, я зрозуміла, що хоч для всіх діагноз звучить однаково, синдром сухого ока, все інше може бути дуже різним. І тип сухості, і важкість стану, і причини, які призводять до сухості. І, отже, лікування теж має бути різним. Якось в окремому випуску я планую для вас зібрати кілька успішних історій пацієнтів, і ви побачите, наскільки важливий в цьому питанні комплексний підхід в кожному конкретному випадку. Після того, як я зібрала максимум корисної для себе і тепер для вас інформації в цій групі, я вимкнула сповіщення і більше туди не ходжу, нічого там не читаю і нервову систему свою більше там не псую. І пропоную вам створити наше власне ком'юніті тут. Давайте писати коментарі, давайте разом шукати відповіді на наші питання, давайте допомагати один одному і жодного деструктиву. Я не так давно відкрила статистику про синдром сухого ока і хочу вам сказати, що тенденція не дуже приємна. І переважно через те, що в цій статистиці вже дуже багато дітей. Ось, наприклад, деякі дослідження показують, що близько 23% дітей від 5, а це дуже рано, до 15 років мають симптоми сухості. Інші дослідження показують, що близько 50% студентів в деяких європейських країнах теж вже знають, що таке сухість очей. І коли ми говоримо про дітей і про підлітків, основним фактором, який призводить до сухості очей, є гаджети. І це мене насправді вже не дивує, тому що ми бачимо, що діти починають дивитись щодня по кілька годин в планшети, в телефони вже з одного року, а то й раніше. Тобто фактично діти народжуються і вже починають дивитись в телефон. І, на жаль, батьки не знають, до чого це може призводити. Але окрім гаджетів, існує просто безліч інших факторів, які можуть призводити до синдрому сухого ока. І ми про це будемо говорити в інших випусках.
А в цьому випуску я пропоную почати з самого початку, з анатомії, щоб ми взагалі розуміли, як відбувається зволоження наших очей. Ми також поговоримо про симптоми, я вам розповім і про свої симптоми, про свої стани, і пізніше розповім вам, як відбувається обстеження на наявність сухості. Сльозова плівка, яка постійно зволожує наше око, насправді має доволі складну структуру. Це не просто вода, як більшість з нас вважає. Сльозова плівка складається з муцинового, водяного і ліпідного шарів. І ось я підібрала для вас картинку, давайте подивимось, де знаходяться залози, які беруть участь у зволоженні наших очей і як вони називаються. Водяний шар виробляється в основному великою сльозовою залозою, яка розташована під верхньою повікою збоку. Ліпідний шар – це тонка, схожа на олію жирова плівка, яка покриває зверху водяний шар. Її задача – не дати воді швидко випаровуватись. Цей шар утворюється мейбомієвими залозами, які розташовані всередині верхньої і нижньої повік. Муциновий шар – це слиз на поверхні ока, це найглибший шар сльозової плівки, і він потрібен для того, щоб сльоза рівномірно розподілялась по поверхні ока. І якщо ви придивитесь, якщо ви добре бачите зблизька, ви можете побачити такі маленькі дірочки, які розташовані на краю повіки, нижньої і верхньої. Ну, на верхній, може, трошки складніше це роздивитись. І ось це і є виходи з наших мейбомієвих залоз. Звідти в нас виходить наш секрет, який відповідає за ліпідну частину сльозової плівки. Хочу вам сказати, що до появи в мене проблеми я уявлення не мала, що то таке ті мейбомієві залози, де вони розташовані і взагалі як відбувається зволоження наших очей. Так само про це не знали і всі мої близькі і рідні. Але зараз все моє близьке оточення в курсі, навіть моя 9-річна дитина може проводити лекції в школі, розповідати своїм друзям і навіть вчителям, як це все працює і коли виникають проблеми. Добре, з анатомією ми з вами розібрались, тепер давайте поговоримо про механізм зволоження ока. Коли ми не спимо, наше око зволожується завдяки кліпанню. Коли ми кліпаємо, повіки працюють як насос. Вони натискають на мейбомієві залози, створюють тиск і таким чином виштовхують з них ліпіди. А верхня повіка рівномірно розподіляє його по всій поверхні ока. А коли ми спимо, то зрозуміло, що не кліпаємо, але з наших залоз виділяється невелика кількість олії, і цього достатньо, щоб наші очі залишались зволоженими впродовж ночі. Чому і як виникає сухість очей?
Сухість очей утворюється, коли щось в цьому механізмі починає працювати неправильно. Це або коли сльозова залоза за якоїсь причини починає виробляти менше води, і тоді утворюється дефіцит водної частини сльозової плівки. Або коли мейбомієві залози починають працювати неправильно, і тоді страждає ліпідний шар сльозової плівки. Найрозповсюдженішою проблемою з ліпідним шаром нашої сльозової плівки є загустіння секрету всередині мейбомієвих залоз. В нормі цей секрет дуже схожий на негусту олійку. Якщо вона такої консистенції, вона легко проходить по залозах і зволожує наше око. Ми не відчуваємо сухості, все працює нормально. Коли наш секрет загустіває, він просто технічно не може виходити із залоз. І тоді порушується весь механізм зволоження ока, і ми відчуваємо сухість. На відео ми бачимо, що лікар притискає повіку, і з неї виходить взагалі не олія, а щось більше схоже на пластилін або на зубну пасту. Такий секрет не те, що зволожувати очі не може, він навіть вийти із залоз самостійно вже не здатний. Бувають випадки, коли навпаки мейбомієві залози починають генерувати забагато секрету. Але це теж призводить до сухості, тому що все має бути збалансоване, як і з усім іншим в нашому житті. Але цей стан менш розповсюджений. І тепер давайте поговоримо про симптоми. І хочу почати з того, що важкість стану у людей, у яких є сухість очей, може бути дуже різною. І, може, дехто з вас дивиться цей випуск і думає, ну навіщо цьому питанню присвячувати цілий канал? Це ж типу закапав очі краплями і все, проблеми немає. І насправді сухість може бути не критичною, не сильною, коли симптоми незначні і тимчасові. Умовно, людина весь день працювала десь у приміщенні з сухим повітрям, ввечері прийшла додому і відчуває незначний дискомфорт, капає очі краплями і, в принципі, це вирішує проблему. Або просто відпочиває вночі і вранці вже симптомів не відчуває. Це легкий стан. Але буває і дуже сильна сухість очей, яка може впливати на загальну функціональність людини. Це може знижувати якість її життя і погіршувати емоційний стан. Наприклад, людина не може знаходитись на вулиці у вітряну погоду, їй просто постійно боляче. Або людина не може знаходитись в приміщеннях, де працює вентиляція або кондиціонер, і загалом відчуває постійний біль. Це дуже важкі стани.
І оскільки синдром сухого ока стає все більш масовим, науковці і лікарі в усьому світі дуже активно досліджують цю проблему і шукають нові методи лікування. Тобто про цю проблему варто говорити і точно варто створювати нові канали. Тепер безпосередньо про симптоми. Симптомів насправді може бути дуже багато, вони дуже різні. Я спробую перерахувати основні. Людина може відчувати ріжучий біль, може відчувати печіння, щипання, може відчувати пісок в очах або мати відчуття, наче вітер задуває в очі, може бути затуманений зір, світлобоязнь, почервоніння очей і сльозотеча як захисна реакція організму на сухість очей. Це теж ознака сухості. Ще хочу згадати про нейропатичний біль. Він за симптомами дуже схожий на той, який виникає при синдромі сухого ока. Але він в більшості випадків не пов'язаний із сухістю взагалі. Він виникає, коли пошкоджуються нервові закінчення. Це може бути результатом травмування ока або через системні захворювання організму. В деяких випадках нейропатичний біль може бути результатом довготривалої сильної сухості, але не часто. Тепер розкажу вам про свої симптоми, про те, з чого починалось все у мене. Перші ознаки проблеми в мене з'явились ще за декілька років до появи вже більш виражених симптомів сухості очей. І на ті ознаки я не звернула жодної уваги, тому що вони ніяк не впливали на моє життя і жодного дискомфорту мені не створювали. На краю нижньої повіки, там, де, як ми тепер знаємо, знаходяться виходи з мейбомієвих залоз, у мене час від часу з'являлись такі бульбашки з рідиною всередині або щось схоже на гнійнички. І це мало б мене наштовхнути на думку, що там всередині щось є, і щось іде неправильно, щось іде не так. Але замість цього я просто сколупувала ці бульбашки і думала, ну, типу, що прищі можуть виникати навіть тут? Але насправді це були ознаки загустіння секрету в мейбомієвих залозах. Він ставав густіший, не міг вийти із залози і тому застрягав, і я бачила ці бульбашки. І хочу вам сказати, що впродовж всього 25-річного періоду носіння контактних лінз у мене не було якогось особливого дискомфорту. Я жодного разу не використовувала краплі, у мене просто не було потреби. І можна зробити висновок, що оце загустіння секрету всередині мейбомієвих залоз відбувалось тихо і поступово. У мене не було жодних ознак, які б натякали на те, що щось іде неправильно. За кілька місяців до вже виражених симптомів в мене почалась сльозотеча, особливо вночі, коли я заплющувала очі, олія вже не могла виділятись, тому що це вже була не олія, а щось більш густе. І як захисна реакція організму в мене починалась сльозотеча. Але навіть на це я не звернула особливої уваги. А ось одного дня я прокинулась з дуже червоними очима, і це був перший такий яскравий симптом. Вдень при цьому якийсь час, може десь близько місяця, я не відчувала жодного дискомфорту. Тобто почервоніння нікуди не йшло, але вдень я почувала себе нормально. За деякий час я і вдень почала відчувати дискомфорт, а вночі я прокидалась від того, що мої очі від сухості просто склеювались. Я не могла їх розплющити, щоб закапати. І ось це відчуття дуже неприємне. Ще з часом мені стало просто боляче бути на вулиці, особливо у вітряну погоду. Я не могла знаходитись у приміщеннях, де працював кондиціонер. Тобто мені загалом стало дуже дискомфортно. І я почала ходити по лікарях. І давайте переходити до діагностики, яку ви можете зробити, коли у вас виникли симптоми. Я раджу діагностику робити в спеціалізованій офтальмологічній клініці, в якій є обладнання і лікарі, які мають досвід у діагностиці і лікуванні саме синдрому сухого ока. І я розповім вам, чому. Коли в мене виникли симптоми, я сходила на консультації до 4 різних лікарів. І ходила я не в спеціалізовані офтальмологічні клініки, а в клініки широкого профілю. Перший лікар, причому професор, досвідчений з багаторічним досвідом, просто зазирнув мені в око і сказав: так, сльоза стоїть, сухості немає, це у тебе недолікована інфекція. Ось тобі краплі, іди і лікуй. Я цьому діагнозу дуже сильно зраділа, думаю, зараз покапаю і проблеми не буде. Ну, цього не сталося, тому що діагноз був поставлений неправильно. Три інші лікаря підтвердили діагноз сухість очей, але жоден з цих лікарів мені не розповів, в чому саме може бути проблема, які залози можуть працювати неправильно, що саме я можу зробити для того, щоб полегшити свій стан. Жодної інформації. Все, що ці лікарі мені призначали, це краплі, в тому числі і стероїди, в чому сенсу в моєму випадку взагалі не було.
Тобто жодної допомоги, жодної інформації я від них не отримала. І в клініках, які спеціалізуються на діагностиці і лікуванні синдрому сухого ока, проводять обстеження, по яких лікар визначає, який у вас тип сухості, тобто які залози у вас працюють некоректно, яка у вас важкість стану, і в залежності від цього підбирається лікування, яке потрібне саме вам. І тепер я розповім вам, що, як правило, включає в себе обстеження на наявність сухості, як це обстеження проводиться. Мейбографія – це знімок мейбомієвих залоз, за яким лікар може оцінити їх стан та структуру, а також вирахувати приблизний відсоток тих, які вже не функціонують, тобто атрофовані. На фото залози нижньої повіки нормальної структури. Ліпідна інтерферометрія. Цей метод дозволяє оцінити товщину ліпідного шару. Ви просто дивитесь в камеру, кліпаєте, і програма обчислює товщину вашого секрету на оці. Секрет виглядає як різнокольорова речовина, якщо його достатня кількість. До речі, якщо ви добре бачите зблизька, вдома теж можливо побачити рух ліпіду по оку, якщо світло певним чином світить на дзеркало, але це треба поекспериментувати зі світлом. Меніск сльози. Цей метод використовують для оцінки кількості водної частини сльози. На зображенні видно тонкий шар сльози, який збирається біля нижньої повіки. Його висоту і вимірюють. Неінвазивний тест, який визначає час розриву сльозової плівки. Якщо сльозова плівка тримається менше, ніж 10 секунд, вважається, що є нестабільність. Проводиться легко. Апарат проєктує на око малюнок. Коли пацієнт перестає кліпати, малюнок починає змінюватись. Це означає, що сльозова плівка руйнується. Час від останнього кліпання до зміни малюнка і є результат тесту. Експресія мейбомієвих залоз. У нас цей метод називають масаж мейбомієвих залоз. Лікар стискає повіку за допомогою пальця інструмента або просто інструмента, щоб побачити, чи виходить секрет і якої він консистенції. Це дуже важлива процедура, але насправді вона не завжди проводиться саме під час діагностики, частіше вже є частиною лікування. І це все найсучасніші методи діагностики, які використовуються і в Америці, і в Європі. Тобто кращих методів не існує. Але треба пам'ятати, що має бути загальний аналіз кожного конкретного випадку, тому що кожен метод дає загальну картину стану і не є на 100% точним. І я поясню, чому.
Наприклад, ліпідний шар нашої сльозової плівки – це не константа, він може змінюватись багато разів впродовж дня і дуже залежить від багатьох факторів, наприклад, від того, як ви поспали до цього, наскільки ваші очі втомлювалися. Наприклад, якщо людина весь день до вечора працювала за комп'ютером і відчуває легкий дискомфорт лише ввечері, коли повертається додому, то діагностика, яка зроблена була б вранці, і діагностика ввечері – це дві абсолютно різні діагностики. І, умовно, за результатами діагностики вранці людина б не потребувала лікування. А ось діагностика ввечері показала б, що лікування якесь людині все ж таки потрібне. Якщо, звичайно, стани дуже важкі, то діагностика буде поганою і вранці, і ввечері. Або, наприклад, мейбографія дуже потрібна для того, щоб мати загальну уяву про стан ваших мейбомієвих залоз. Але якщо ви хочете оцінити функціональність і стан якихось конкретних залоз, то тут можуть виникати помилки. Тобто дуже важливо кожну ситуацію оцінювати в комплексі, включно з симптомами, щоб зробити максимально правильні висновки і підібрати максимально ефективне лікування. Загалом мені б дуже хотілося, щоб люди були максимально інформовані і знали про те, як відбувається зволоження наших очей. І ті люди, які дуже багато часу проводять за комп'ютером, регулярно проходили обстеження на наявність сухості, контролювали свій стан і попереджали проблему. І в наступних випусках ми будемо шукати причини, які призводять до синдрому сухого ока. Ми будемо розбирати наш спосіб життя, наші звички, говорити про стани організму і про хвороби, а також про ліки, які можуть призводити до сухості очей. І загалом, якщо тема синдрому сухого ока є для вас актуальною або просто цікавою, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, лишайте коментарі, ставте питання, я буду намагатись знайти відповіді на них. Давайте разом розбиратись.